Наш інститут співпрацює з компанією, яка виробляє ракети Альфа. Ці ракети є прямими конкурентами SpaceX. Правила гри змінились.
Як підвищити свої шанси на вступ?
Є додаткові курси в КПІ, вони начисляють певну кількість додаткових балів, контракт на 250 штук. Аграрний та промисловий сектор принесли в казну нашої країни більше, ніж всі IT-компанії. Зрозуміло, в чий бік компанія «Байкар» буде дивитись, а саме на студентів найкращих інституту України.
Привіт, мене звуть Ірина Барабаш, і мета нашого проєкту – допомогти вступникам свідомо визначитись із майбутнім фахом і показати реальний рівень освіти за різними напрямами. І сьогодні у випуску про найкращий інститут промислового напрямку в Україні. І мій співрозмовник – це студент другого курсу Інституту аерокосмічних технологій Єгор Зубок, який у 17 років збудував великий літак. Привіт!
<laughs> Вітаю.
Хочу почати з надважливого для вступників. Нещодавно стали відомі реформи вищої освіти. Замість державних місць ведуть гранти на навчання. Я перевірила перелік спеціальностей, для яких буде зберігатися бюджетні місця за держзамовленням. В опублікованому переліку авіаційна та ракетно-космічна техніка є, тобто ваш інститут залишається з бюджетними місцями. Прокоментуй, чому так?
Зріс попит на нашу спеціальність. Інженери 134-ї спеціальності необхідні всюди. Потрібні ті, хто спроможний будувати автономні комплекси, ракети, літаки. Також в останні роки, на жаль, наша промислова галузь занепадала, але війна показала, що необхідно не тільки купувати, наприклад, західне озброєння, але й будувати щось своє. Бо війна закінчиться рано чи пізно, і треба буде відбудовувати нашу економіку. І я вважаю, що промисловість має стати одним з тих слонів, <laughs> назвемо це так, на яких в майбутньому буде підніматися наша економіка.
Угу, це точно, ти абсолютно правий. Але залишається питання з приводу кількості бюджетних місць, оскільки МОН запевняє, що ЗВО може сам розподіляти кількість бюджетних місць на замовлені державою категорії. Розкажи, як ти думаєш, які перспективи в цьому спектрі у ІАТу?
В цьому році був набір і вступило 160 студентів.
Угу.
ІАТ – це один з 6 факультетів та інститутів, державні місця якого повністю заповнені. І от в нас нещодавно було засідання вченої ради, і на ній було оголошено, що на наступний рік планується збільшення бюджетних місць.
Тобто насправді виходить, що у вас дуже класні перспективи з приводу того, щоб вступити на бюджет.
Так, звичайно.
Мені цікаво дізнатися, чи складно у вас вчитися, але давай про це трошки згодом. Є історія, що ви проєктуєте один літак вже декілька років і збираєтесь запустити. Коли ми вже зможемо побачити результат?
Ну, хто не знає, то мова зараз йде про літак, який ІАТ будує разом з Аеропрактом. Його почали будувати, якщо я не помиляюсь, у 2020 чи 2021 році.
Його планували побудувати до 125-річчя КПІ, яке було минулого року. Спочатку був карантин, і багато студентів виїхали з Києва.
Угу.
Потім розпочалась війна, і дехто виїхав не тільки з Києва, але й з України. Але з минулого семестру ми вийшли на змішане навчання, і зараз студенти знову активно працюють. Коли ти проєктуєш, конструюєш, ти по факту робиш вироб мистецтва. Бо будь-який літак, а особливо якщо ми говоримо про літак, який роблять студенти, яким там немає 22 років, то, як на мене, це дуже круто, коли ти сидиш разом зі своїми колегами, і у вас відбувається така дуже бурна дискусія. Наприклад, я робив вузол з'єднання для одного з наших проєктів. Сидимо я, Олексій та Богдан, це мої друзі, колеги. І я пам'ятаю, як ми 3 години сперечались, і з одного боку ми витратили нерви, час, але, по-перше, це було дуже прикольно, бо в результаті дискусії завжди народжується істина. А по-друге, таким чином покращується командна робота, і по ітогу в кінці виходить ідеальний вузол, який влаштовує всіх інженерів. А це, як на мене, дорого коштує.
Слухай, збудувати літак – це не роботизовану машинку чи коптер зібрати. Для цього потрібно багато ресурсів. Я не думаю, що студенти там приносять частково то крило, то двигун і так далі. Ви збираєте, так би мовити, з миру по нитці. Це ж шалені кошти. Звідки йде фінансування на такі проєкти?
Є інвестори, вони приходять з певною ідеєю. От, наприклад, є ідея побудувати великий безпілотний, літальний апарат, він же літак. Вони кажуть, от тримайте матеріали, тримайте інструменти, тримайте обладнання, будуйте. Плюс є бюджет інституту, бюджет КПІ, наприклад, той самий аеропрактовський літак, про який ми з тобою говорили, це спільний проєкт аеропракту і КПІ. Цей проєкт було узгоджено особисто ректором, тому як і КПІ виділяє гроші на нього, так і аеропракт. Він надає спеціалістів, потім він надає літаки. У нас, наприклад, в ангарі стоять 2 літаки, один електричний, одномоторний, одномісний, і ще один гідроплан. І от люди, які займаються цими проектами, вони, по-перше, отримують досвід спеціалістів, а по-друге, вони можуть воочию подивитись на інші літаки і взяти щось цікаве з них.
Угу.
І використати це на літаку, який роблять студенти.
Прикольно. Тобто я розумію, що з такими співпрацями студенти ще й мають доступ до сучасних технологій.
Угу, так.
Якщо заходить інвестор з проєктом на ваш інститут, то будь-який студент, у якого є навички, бажання і зріст у менш масштабних проєктах, може долучитися до ось такого.
Ну, тут ще важливі знання, бо, наприклад, студентів першого курсу намагаються не залучати, бо треба, щоб, по-перше, вони сконцентрувалися на навчанні, щоб вони звикли до цього всього.
Угу.
Плюс все одно необхідні знання вищої математики, фізики, теоретичної механіки, хімії. А от з другого курсу людина може брати участь не тільки в проєктах, але й ходити на різноманітні курси. Велика кількість компаній в Україні проводять свої власні курси, де вони навчають людей тим навичкам, які знадобляться на роботі в цій компанії, і потім беруть їх до себе на роботу.
Я так розумію, що ваші студенти створюють реальну техніку чи окремі агрегати, які потім використовуються у ракетобудівельній сфері.
Наш інститут називається Інститут аерокосмічних технологій, тому ми робимо дуже багато цікавих речей та проєктів, починаючи від безпілотних літальних апаратів і закінчуючи тими самими роботами.
Угу.
Про проекти нашого інституту я можу розказувати дуже довго, але ми робимо свій внесок не тільки в авіа- та ракетобудування, а й в цілому в промислову галузь України.
А розкажи тоді, як?
Наприклад, проект, який я згадував, це був літак масою 200 кг, в його корисне навантаження 50 кг, тобто виходить, що, наприклад, ти або я можемо на ньому полетіти. Я та інші студенти брали активну участь в його проєктуванні та конструюванні. Я займався вузлами, інший хлопець займався авіонікою, ще один хлопець, Льоша, він займався фюзеляжем, крилами, цим всім. Ну, а інші студенти, наприклад, працювали з епоксидною смолою, тобто вони робили деталі. В нас була окрема команда, яка їздила на польоти. Це був проєкт, ним по факту займалися тільки студенти і підключались викладачі. Іноді підключались певні спеціалісти, які навчали нас, як щось робити, там, як проєктувати, як конструювати. А з приводу внеску, от ми зробили літак, його поставили на озброєння Збройних сил України. 250 штук вже зроблено.
Нічого собі.
Да, контракт на 250 штук.
Це суперпотужно. Я коли дивилася освітні програми ІАТ, і це літаки і вертольоти, інженерія авіаційних та ракетокосмічних систем, системи керування літальними апаратами та комплексами, інженерія безпілотних та автономних систем.
Угу.
Звучить масштабно. А про що йдеться? Хочеться почути про практичні речі.
Ну, в принципі, назви освітніх програм говорять самі за себе. Студенти, які навчаються на освітні програми літаки, вертольоти, вони займаються літаками і вертольотами. І я знаю, що там нещодавно знову відкрився гурток. Студенти, які на нього ходять, вони займаються проєктуванням та конструюванням безпілотного вертольоту, якщо не помиляюсь, десь ось такого розміру. Далі в нас ще є Ну, останнє, яку ти назвала, це автономні системи, це нова наша освітня програма. Студенти, які на ній навчаються, в майбутньому вони зможуть, наприклад, робити не тільки безпілотні літальні апарати, але й в цілому займатися автономними комплексами. Тобто це роботи, це безпілотники, про які я казав, потім просто автономні комплекси, та навіть от твій смартфон – це своєобразна автономна система.
Угу.
І виходить, що люди, які навчаються на цій спеціальності, в них буде достатньо знань програмування, щоб із цим працювати. Потім в нас є системи керування літальними апаратами. Це освітня програма іншої спеціальності, 173-ї. Якщо студенти 134-ї спеціальності, вони займаються переважно, це дуже важливо, переважно проєктуванням і конструюванням літального апарату, то студенти цієї спеціальності займаються більше мізками літака. Тобто автопілот, там, радари, барометри, цим всім займаються авіоніки. І остання ракетокосмічні системи – це студенти, які закінчують цю освітню програму, вони зазвичай займаються ракетними двигунами, ракетами. Наш інститут співпрацює з компанією Flight Control. Це американська компанія, яка виробляє ракети Альфа. І, можливо, це буде звучати дуже гучно, але ці ракети є прямими конкурентами SpaceX.
Да ну.
Це ракети, які робить Ілон Маск. Мало хто про це знає, але одна ракета SpaceX робиться рік-півтора. Просто Ілон Маск встиг зробити таку їхню кількість, що він спроможний їх дуже часто запускати. В той час, як ракета Альфа робиться 2 чи 3 місяці.
Ага. Настільки.
Так. І наш інститут співпрацює з цією компанією. В них є офіс в Дніпрі, в нас є аспіранти і випускники, які там працюють.
Я в шоці, от просто в шоці. <laughs> Ти сьогодні мене максимально дивуєш. Мені здається, що в сфері літаків уже все, що можна було, було винайдено, створено і великого новаторства там вже не зробити. Залишається тільки космічна сфера і безпілотні апарати.
Я з тобою не погоджуюсь, бо безпілотний літальний апарат так само може бути літаком. От я читав новину, що Байкар, ну, турецька компанія, мабуть, всі про неї знають, вона розробила безпілотний літак, який спроможний літати на гіперзвуковій швидкості 1,5-2 махи.
Угу. І це сучасне, так?
Так. І інженер, який його розробляє, чи директор, заявив, що він буде краще, ніж літаки п'ятого покоління F-35 Сполучених Штатів Америки. Просто класичні літаки йдуть трохи на задній план, але я вважаю, що наразі жоден безпілотний літальний апарат не спроможний замінити пілота. Ну і класичний літак.
Працювати є ще над чим.
Звичайно. І в Україні Є достатня кількість виробництв. Антонов, хоч він і багато хто вважає занепадає, але вони от нещодавно зробили безпілотний літальний апарат «Горлиця», і він працює по схожому принципу, як і літак.
Угу, зрозуміло. А зараз у нас бліц. Я ставлю тобі короткі запитання, а ти на них швидко відповідаєш.
О Боже, добре.
Готовий?
Ні, але так.
Погнали. Що б ти обрав: робити БПЛА, ракети чи літаки?
БПЛА.
Продовж поговірку: не сяде літак,
Сяде літак.
сяде технік.
Сяде літак, сяде технік, да, є такий жарт.
Найбільший літак світу.
Ну, раніше був Ан-225, але оскільки його зараз немає, там дуже складно сказати, який є найбільшим, але це зазвичай або 747 Боїнг, кажуть, або А380.
Прилад для визначення динамічного тиску потоку рідини або суспензії чи газу.
Трубка Піто.
Угу. Перша крилата ракета в світі.
Зазвичай кажуть, що це Фау-1.
Правильно. Що таке стробоскопічне спалахування і для чого воно використовується в авіації?
Це світло літака, яке роблять його видимим, щоб не було зіткнень.
Правильно. Молодець. Скільки літаків на території КПІ?
Тільки літаків.
Да.
Ну, 6-7 штук десь так.
Угу. Що останнє брав в бібліотеці КПІ?
Востаннє брав книжку, називається «Аеродинамічні труби над звукових швидкостей».
Твоє улюблене аніме?
Неочікуване запитання. Ну, добре, з тих, що я нещодавно дивився «Магічна битва», а взагалі «Код Гіас».
Добре.
Ну, за аніме це було неочікувано, але добре.
Ми на це й розраховували. ІАТ співпрацює з компанією «Аеропракт», які будують літаки. А як далі працевлаштуватися на якусь роботу, можливо, в КПІ, можливо, за межами, де дійсно будувати літаки і займатися такою технікою?
Спеціалісти, які випускаються з ІАТу, вони затребувані не тільки в Україні, але й за кордоном. Але про це трохи пізніше. Якщо ми говоримо про Україну, то Антонов, Прогрестех, Скайтон. Інженери нашого інституту є основою цих компаній. Також через війну зараз відкривається велика кількість компаній, які виробляють безпілотні літальні апарати, починаючи від дерев'яних FPV-шок і закінчуючи великими літаками, які там несуть 200, 300, іноді півтонни корисного навантаження. Тобто працевлаштування не є як такою проблемою для студентів.
Тобто працювати є де, головне бути фахівцем, я правильно розумію?
Так. І все дуже сильно залежить від того, якими скілами ти володієш. Чим більше ти володієш, ну і логічно, ти заробляєш більше. Наприклад, якщо ти спроможний спроєктувати свій літак, ще й налаштувати його, це 100 тисяч гривень на місяць. Також дуже часто інженери можуть брати відсоток з продажів. Це європейська, американська система, але вона починає потрошку використовуватись в Україні.
Ага.
Всіх нюансів я не знаю, але я знаю вже такі випадки з моїх знайомих. А якщо ти, наприклад, ще й можеш керувати всіми процесами, тобто спочатку малюєш, потім контролюєш конструювання, плюс розбираєшся в авіоніці, я навіть боюся уявити, яка в тебе може бути зарплата. Літаки – це не тільки там Боїнги, Ербаси, це ще й ті самі безпілотні літальні апарати. Звичайно, що зараз попит на цивільну авіацію зменшився, але, наприклад, на військову авіацію він збільшився, бо потрібно більше фахівців, які спроможні обслуговувати військову техніку.
Угу. Добре, ти мене переконав. Чи знаєш ти тих, кому доводилось закривати оцінки через нестачу знань?
Ні, у нас такого не було і не буде, бо в нас велика кількість викладачів принципові. Можна, в принципі, домовитись, наприклад, щоб тобі поставили ті ж самі 3 бали, але ти все одно маєш здати майже всі роботи. Тобто так, що викладач поставте мені 60 балів, отримайте гроші, такого не було і не буде.
Ми часто чуємо про конкуренцію Інституту аерокосмічних технологій з НАУ. А чи може ІАТ поконкурувати з міжнародними, там, закордонними університетами та інститутами такого ж характеру?
Ну, НАУ, наскільки мені відомо, його більше в класичному варіанті немає.
Угу.
Але так, спроможний. Нещодавно ми пройшли міжнародну акредитацію, і це була міжнародна акредитація стандартів Європейського Союзу. Тобто можна сказати, що зараз, в принципі, рівень викладання і просто рівень ІАТу можна вже порівнювати з вищими Європи.
Тобто це означає, що фахівець, який отримує диплом ІАТу, йому не потрібно буде якось доводити в межах ЄС його кваліфікацію. Я правильно розумію?
Я тобі більше скажу, його не треба доводити і в Сполучених Штатах Америки. У мене є знайомий Льоша Падун, він закінчив бакалавр давно, ще до війни, але він по мобільності на шостому семестрі їздив в Сполучені Штати, і він спокійно поступив на магістратуру в Сполучені Штати Америки, Kent State University. Я з ним нещодавно спілкувався, і він зараз поступив на магістратуру вже в інший американський університет в штаті Міннесота, якщо не помиляюсь.
Угу.
Плюс є зараз студенти, які знаходяться за кордоном. Я з ними спілкувався, і вони кажуть, що навчання в Європі воно трошки відрізняється, але в плані навантаження ІАТ кращий. Тобто наша технічна база краща, ніж в Європі.
Наскільки? Як? Як це проявляється?
Ну, наприклад, задачки з математики і фізики наші студенти за кордоном витрачають набагато менше, ніж європейці.
Угу. Окей, зрозуміло. Я так розумію, що ні в США, ні в ЄС не вимагають спеціалістів з ІАТу довчитися чи підтвердити свій український диплом, конкретно випускників ІАТу.
Так не вимагають.
Тобто, виходить, ІАТ вам дає все, а далі ви вже маєте з цим розбиратись самостійно, показувати себе самостійно.
Так, ІАТ дає літературу, ІАТ дає певні знання, практичні навички, але більшість студент має засвоювати самостійно. От я, наприклад, зараз навчаюся і паралельно займаюся власним проєктом, я розроблю аеродинамічну трубу відкритого типу. Це, ну, аеродинамічна труба – це такий пристрій, який розганяє повітря, наприклад, до 50 метрів на секунду. Ти туди кладеш модельку, і ти можеш дивитись на її аеродинаміку, і в разі чого виявляти певні нюанси, певні недоліки і покращувати їх.
Угу. І що ти далі плануєш зробити з цим проєктом?
Ну, дивись, я закінчив розрахунки, я зараз зробив десь відсотків 60-70 моделювання. Планую все це зараз перевірити в ANSYS, і якщо все буде добре, буду шукати інвестора. А враховуючи той факт, що зараз аеро та ракетобудування на підйомі, я впевнений, що такого типу труба знайде <laughs> свого власника.
А в чому новаторство тоді твоєї труби?
Аеродинамічних труб в Україні також і багато. Я знаю, що в КПІ є одна, але вона відносно маленька, а я роблю аеродинамічну трубу, розмір робочої області якої 80 на 60 сантиметрів. Такого роду труба знадобиться будь-якій компанії, будь-якому виробництву.
Розкажи про успішні міжнародні кейси. Мене цікавить реалізація проєктів і спеціалісти, які отримали освіту в ІАТ.
Ну, знову ж таки, приклад Льоші Падуна, і він зараз пише свою дисертацію і працює над наносупутниками. Перед тим, як поїхати за кордон, він написав, якщо не помиляюсь, 8 чи 9 научних статей, плюс він брав участь в роботі над супутником КПІ.
Угу.
Є студент, який закінчив ІАТ, він зараз працює в Нідерландах на компанію Airbus. Плюс в нас є певні викладачі, які працюють на тому ж самому Fly Control і займаються розробкою ракетних двигунів.
Наскільки складно у вас вчитися?
Якщо ти навчаєшся і спроможний правильно розподіляти свій час, в тебе Не буде проблем. Найскладнішими є, мабуть, перші півтора курси. По-перше, ти звикаєш до університетського життя. Що стосується самих предметів, то в нас на перших трьох курсах робиться акцент на вищу математику, фізику і теоретичну механіку. Але треба вчити всі предмети, бо, наприклад, у нас цього семестру з'явився такий предмет матеріалознавство, і там є велика кількість елементів хімії. На щастя, я її добре вчив на першому семестрі, тому в мене як таких проблем немає.
Угу.
А є ті, хто небагато звертав увагу на цей предмет, і в нього тепер виникають певні труднощі. Але навчатись не так вже й складно, якщо ти приділяєш цьому увагу.
А чи вчаться у вас іноземці?
Так, вчаться. Ну, в районі 60-70 студентів. Більшість з них з Туреччини, але є і китайці, є студенти з Нігерії, Ірану, Пакистану. Я навіть знаю, що є один ефіопець.
Тобто у них окрема група, правильно я розумію?
Так.
І якою мовою їм викладають?
Англійська або українська мова.
Да?
Тобто, так, коли вони поступають, їм надається вибір. І всі пари, якщо студент обирає англомовну групу, всі пари ведуться англійською мовою. Література також надається англомовна. Ну, тобто викладачі підлаштовуються під студентів.
Чого собі, які у вас викладачі?
Ну, так, про україномовні групи, я не думаю, є сенс щось говорити. Там, в принципі, не сильно щось відрізняється від наших груп.
А чи знаєш ти, можливо, причини, чому вони вирішили приїхати в Україну і навчатися саме у вас в ІАТ?
Приймати наш опит, бо Інститут аерокосмічних технологій – це найкращий промисловий факультет України, на думку Forbes.
Окей, от якраз таки тут про Forbes. Я коли готувалася до нашого інтерв'ю, дізналася, що Інститут аерокосмічних технологій був на першому місці Forbes серед промислових українських вишів.
Угу.
А наскільки можна довіряти таким дослідженням?
Це каже Forbes, одне з найбільш впливових видань світу, і в мене немає причин їм не довіряти. І, в принципі, враховуючи той факт, що на ІАТі велика кількість хорошого обладнання, є велика кількість викладачів, які знають свою справу, я цілком погоджуюсь з першим місцем в цьому рейтингу.
Воно повністю заслужене.
Так.
А вступити на ІАТ складно? Який у вас конкурс?
Ну от минулого року середній бал був десь в районі 150-160 балів. Це для того, щоб поступити на бюджет. Тобто, якщо ти набираєш 180 балів, ти спокійно можеш поступати на бюджет. Промисловий сектор дуже сильно недооцінений в нашій країні. Бо, наприклад, якщо ми будемо говорити про економіку нашої країни, аграрний та промисловий сектор принесли в казну нашої країни більше, ніж всі IT-компанії.
Тобто, виходить, що якби не промисловість та аграрний сектор, то наша б економіка, ну, я не знаю, що з нею було.
Скільки у вас людей на одне бюджетне місце припадає?
Ну, десь 2-3 людини на одне місце.
А галузевий коефіцієнт?
1,02, якщо не помиляюсь.
Добре, тепер ясно. А як підвищити тоді свої шанси на вступ?
По-перше, це добре написати НМТ, це і так зрозуміло. Далі є додаткові курси в КПІ, там вони начисляють певну кількість додаткових балів. Тут, скоріше, знаєш, треба поставити питання по-іншому, що треба зробити, щоб тобі на ІАТі було легше, от коли ти поступаєш, коли ти навчаєшся. Ну, по-перше, бажано, щоб людина десь, ну, коли готувалась до НМТ, вона повторювала математику та фізику, бо, знову ж таки, хочу зазначити, що на цих предметах базується в цілому вся наша спеціальність. Наприклад, для мене було сюрпризом, коли от у нас в минулому семестрі закінчилась вища математика, і в нас з'явився новий предмет, і там математичні моделі.
Надвища математика.
Да, і там знову вища математика.
<laughs>
І я такий, да, ну, тому перед тим, як вступати, треба повторити фізику та математику, щоб вам було легше, потім повторити хімію, ну і бажано прочитати там літературу, там ази про теоретичну механіку, щоб вам в майбутньому було легше.
Зараз багато факультетів вчаться у змішаному форматі. У вас такі спеціальності, що треба багато практикуватися. Чи є у вас база?
Так, воно є. За останні, скільки, 4 роки існування ІАТу, ІАТ дуже сильно преобразився. Зараз у нас відкривається велика кількість нових лабораторій. Також в нас зараз робиться центр управління супутниками. У нас робиться велика антенна, яка зможе ловити сигнали з космосу і аналізувати їх.
Угу.
І, як я тобі казав, нерідко після проєктів залишається певне обладнання, плюс воно постійно купується, тому проблем з обладнанням в нас немає.
Зараз ви як користуєтесь нею? Наскільки часто у вас практичні очні заняття?
Ну, якщо ми говоримо про мій курс, то це один раз на тиждень, очні пари, все інше – це лекції та практичні в онлайн форматі. Якщо ми говоримо про перший курс, то в них двічі на тиждень. Якщо не помиляюсь, це середа та четвер і п'ятниця та субота в деяких груп.
В КПІ відчувається відсутність анабіозу. Активно ведуться розробки, факультети розширюються.
Так, в нас відкривається нова кафедра автономних систем. Ця кафедра буде спеціалізуватись на безпілотних апаратах. І оскільки ІАТ молодий, в нас є велика кількість молодих викладачів, плюс студентство бере участь в житті інституту, то Ну, інститут слідкує за трендами, і всі помітили, що безпілотні літальні апарати зараз на підйомі. Плюс компанія «Байкар» скоро планує відкрити центр в Україні, і вони є нашими партнерами. Тому зрозуміло, в чий бік компанія «Байкар» буде дивитись, а саме на студентів найкращого інституту України.
А у вас можна залишитися викладати? Я бачила, що ІАТ готує аспірантів.
Так, в нас є велика кількість викладачів. Ну, наприклад, мій найбільш улюблений викладач – це Олексій Олександрович. Він закінчував ще ФАКС, потім він поступав на аспірантуру, і зараз він активно, скажімо так, готує нове покоління спеціалістів, плюс займається навчально-виховною роботою в інституті. Плюс зараз ну, в нас більшість предметів є профільними, і велику кількість з них ведуть аспіранти. Там, наприклад, енергоустановки, ракетні двигуни, метрологія – це все ведуть молоді викладачі.
Що б ти змінив у вас в інституті? Є речі, які тобі не подобаються, можливо, або які б ти хотів вдосконалити, щоб навчання було насиченішим?
Ну, по-перше, я б вивів всіх на повне очне навчання. Я розумію, що це, враховуючи обставини, є неможливим, але я вважаю, що для спеціальності нашого типу є дуже важливим практичні навички. Потім я б збільшував кількість партнерів нашого інституту. У нас їх і так достатньо. Байкар, конструкторське бюро «Луч», зараз з ними ведуться перемовини, Антонов, Прогрестех, але я вважаю, що чим більше вибіру студентів, тим краще.
Чудово. Єгоре, дякую тобі за таку плідну, цікаву розмову. Я бажаю тобі успіхів у навчанні, у кар'єрі. Я впевнена, що у тебе все вдасться. Інститут аерокосмічних технологій вражає своїм рівнем освіти та розвитком. Про який факультет або інститут ви хочете почути далі, пишіть у коментарях і до нових зустрічей!